Валерія вийшла заміж за Олександра не через кохання до нього. Причиною стали його заможні батьки. Тоді юна дев'ятнадцятирічна дівчина нікого не кохала, тож подумала, що тихий, люб'язний, вихований двадцятип'ятирічний Олександр – гарна партія для неї. Після п'яти років бездітного шлюбу Валерія народила Олександру сина. Здавалося, що поява малюка зблизила подружжя. Проте, коли хлопцю виповнилося п'ять, Валерія та Олександр часто влаштовували скандали. Віддушину Валерія почала шукати у спілкуванні з подругами. Під час однієї з зустрічей одна з подружок познайомила тридцятирічну Валерію з Олегом. Чоловік виявився місцевим художником і зацікавив Валерію. Після постійного спілкування з Олександром, який завжди говорив вдома про свій бізнес, Валерія відчула різницю. Олег привернув увагу Валерії саме своїм вільним життям. Через деякий час у Валерії з Олегом почався роман. Чоловік пообіцяв одружитися з нею. Почувши про це, Валерія одразу все розповіла чоловікові та подала на розлучення. Жінка настільки захопилась Олегом, що була готова розірвати зв'язок із сином. Проте Олег так і не зробив пропозицію Валерії. Через деякий час він зізнався, що вже має офіційну дружину і планує повернутися в сім'ю. Після цього Валерія хотіла повернутися до Олександра, проте той сказав, що вже знайшов іншу жінку і може запропонувати тільки стати нянькою для сина. Валерія погодилася і стала наглядати за сином. З того часу пройшло десять років. За цей період Олександр встиг одружитися та стати батьком ще декілька разів. Син Валерії перестав потребувати материнського нагляду, тож провідує її час від часу. сорокаоднорічна Валерія змирилася з тим, що сама зіпсувала свій шлюб, та більше не захотіла будувати нових стосунків. Натомість для розради вирішила завести домашнього улюбленця – песика.
В інтернеті жінка побачила, що господар великого Сен-Бернара шукає собаці новий дім через постійну зайнятість. Так Валерія познайомилася з сорокарічним Назаром, який виявився її справжнім коханням. Щаслива пара разом з чотирма песиками проживає у просторому заміському будинку упродовж двадцяти років. Сьогодні Валерії шістдесят один, і вона ні про що не жалкує.